Друзі, всім привіт! Це таропрогноз для левів на жовтень 2022 року. Леви розпочинають нове життя або нову справу на початку жовтня. Це може бути пов'язано з вашою кар'єрою, з вашою роботою, з вашою професійною реалізацією або з тим, що ви зустрічаєте якусь людину, яка вас захоплює. Це може бути людина протилежної статі або вашої статі, але до якої ви відчуваєте, що коли ви думаєте про неї, вас переповнює енергія, причому такого навіть і сексуального характеру. Це не дивно, адже ви вогняні знаки. Загалом, щось починається у вашому житті, і вам це до вподоби, тому що це такий дуже ресурсний для вас стан у цьому починанні, у цьому початку, можливо. Новий етап, нове знайомство, нове спілкування, нова справа, нові люди, нові події загалом у вашому житті завдяки цьому новому етапові. О. Можливо, хтось з левів вирішує стати щасливим врешті-решт. Але ось цей новий етап, він пов'язаний з якоюсь дуже радісною, щасливою для вас подією, тому що тут випадає сонечко. Сонечко – це найкраща карта у колоді Таро, яка предзнаменує дуже щасливі такі події, велику радість, велике щастя. У когось це може бути вагітність, у когось якісь успіхи пов'язані з дітьми, у когось це успіхи пов'язані з вашим професійним зростанням, з вашою матеріальною базою, хочеться сказати. Але тут маєте ви теж розуміти, відділяти зерна від плевел, тому що тут необхідний тверезий розрахунок. Особливо, якщо мова йде, припустимо, про якусь, наприклад, посаду, яку вам пропонують, і ви розумієте, що це приведе так чи інакше до вашого кар'єрного зросту. Ви маєте розуміти, що відкинути цю ейфорію і реально розуміти власні амбіції і власні функціональні обов'язки, які вам необхідно буде втілювати в життя, та, щоб мати свої статки. Але загалом ця нова справа, вона передбачає, що ви будете доволі добре себе відчувати у фінансовій сфері, в своїх фінансах. Можливо, ви приймете якесь рішення щодо того, що вам щось не потрібно. Приміром, ви мріяли про якусь дуже вартісну покупку, і у цей період ви можете зрозуміти, що вам для щастя не потрібно те, про що ви мріяли. І якісь моменти вам потрібно буде дуже тверезо оцінювати, тверезо розглядати. А навіть якщо будуть багато статків, багато доходності у вашому житті в цей період на початку жовтня, то ми бачимо, що вже в другій декаді жовтня ви притримуєте ті кошти, ті фінанси, які до вас надходять. Тобто тут доходність може бути хороша, але при цьому ви розумієте, що ви не станете емоційних покупок якихось робити, імпульсивних покупок, що ви або вам необхідно накопичити певну суму, або ви просто переживаєте щодо того, що ось зараз є, а завтра може не бути, а витрати все одно будуть. Або ж ми бачимо, що ви можете збирати кошти на якусь подорож, яка може бути наприкінці місяця. Тобто тут, ну, такий початок місяця, він дуже радісний, дуже сонячний, таке відчуття, самопочуття у вас буде дуже гарне, бо ви енергетично будете наповненими. Можливо, ви поїдете в подорож туди, де тепло, а можливо, там, де ви є, вам буде тепло, якесь буде бабине літо, якщо ви там знаходитесь там, де зараз холодно. Ну, ось таке дуже наповнене відчуття, самопочуття, дуже таке вітальне. Друга декада жовтня, така закритість, Попритримати щось хочеться біля себе. Поревнувати, поспостерігати. Тобто ви закриваєтесь максимально від всіх і вся. Ні копійки не дам туди, ні копійки не дам сюди, нікому нічого не дам. Така трошки скупість тут промальовується, але вона має на меті собі певні зиски. Тобто, якщо ви не розпорошуєтесь на певні емоції або не поспішаєте давати комусь в борг, ви маєте на це певні причини власні. Тут мова йде про фінанси, це точно. Ви можете очікувати на те, що у вас будуть швидкі доходи, але вам начебто потрібно почекати. А якщо вам пропонують змінити місце роботи, то ви, мабуть, будете відмовлятись, тому що ви чекаєте, доки вам або заплатять, або виплатять, можливо, якийсь гонорар на колишній роботі. Роботи буде багато, ви будете трудівниками, ви будете у роботі на практиці вдосконалювати свої навички. Також може бути потреба у швидкому русі, а ви начебто трошки застрягаєте, ви на одному місці знаходитесь, вас уже закручують події, вас закручують обставини, ситуації, а ви все ще концентруєтесь на певній одній точці. Також ви можете розраховувати на те, що якщо ви працюєте понаднормово, ви можете чекати на те, що вас винагородять певною премією якоюсь, оцінять вашу відданість справі, але, може, вам і будуть обіцяти і говорити про це, але, ну, скажуть, ну, слухай, ну, почекай, тут зараз є певні складнощі з матеріальним забезпеченням, ми бачимо, що ти ведеш кропітку роботу, що ти хочеш працювати, розвиватися, але потрібно трошки почекати. Така якась історія.
Наприкінці місяця, третя декада жовтня, ви тут почуваєтесь, ну, вельми, вельми добре, бо ви відчуваєте певну віддачу, ви відчуваєте, що ви не дарма в себе вірили, не дарма були впевненими у собі. Ви отримуєте певні лаври, певні якісь бонуси, бенефіти, і вам хочеться такою своєю вдачею, таким своїм прогресом поділитися з багатьма людьми. Можливо, там у соціальних мережах ви розпоширите якусь новину про себе, що вам там дали якусь премію, або якусь посаду, або ви виграли в якомусь конкурсі, отримали якісь лаври, якесь переможне місце, або ви, не знаю, зробили щось, що зробило вас популярним, і вам так хочеться гордовито так прошествувати крізь натовп людей, які охоче на вас дивляться. Якась перемога у вас буде наприкінці жовтня. Щось вам вдається таке, що ви пишаєтесь. Або ж ви можете вирішити кудись від'їжджати, причому це буде таке <clears throat> рішення стрімке, дуже швидке. Можливо, ви вирішите їхати туди, де ви були у дитинстві або в минулому, і вам там було дуже добре, дуже хороше. Можливо, ви розумієте, що вам потрібно туди потрапити для того, щоб відновити справедливість. Або ви своєю появою там відновите певну справедливість. І таким чином це буде певна трансформація, і це буде певний новий ваш етап. Вже він буде реалізований у вашій голові, у ваших думках і, відповідно, вже і у житті. Що вам потрібно для цього? Легкість у свідомості. Запам'ятайте той стан, який у вас на початку місяця був. Легкість, щастя, таке буття. Рекомендація для левів на жовтень 2022 року.
Пам'ятайте про карму. Пам'ятайте про карму і намагайтеся вчиняти справедливо. Намагайтеся зрозуміти, що всім дається по заслугам. Ви добре поводились, добре ставились до людей, добре вчиняли до людей, так само і до вас повернеться добро. А ви дозволяли якісь нещирі речі, так само вони і до вас повернуться. Тобто все циклічно в житті. І ми пожинаємо те, що сіємо. А також тут рекомендується, якщо ми говоримо про цей рух, та, якщо він там або фізичний у вас подорож, або відрядження, або переїзд, то тут рекомендується все ретельно, юридично, формально оформлювати і перевіряти всі документи. Якщо у вас також є необхідність порадитися або мати супровід юристів, то це необхідно також зробити, особливо, якщо це там мова йде про переїзд в іншу країну, оформлення легальних документів, то це потрібно робити. Такі справи для вас, леви. Я бажаю вам гарного жовтня і всього найкращого.